Село моє рідне розправило крила, цей край мій коханий і рідна земля, а річка прозора між вербів шепоче і тихо до нас з давнини промовля. Тут дід мій прадід зростали на ниві, козаками славні були їх батьки, ніщо не порушить той спокій священний, одна тільки пам'ять, одні тільки сни, ніщо не порушить той спокій священний, одна тільки пам'ять, одні тільки сни.
Все треба було зробити своїми руками. Це, як ви бачите, сорочки такі вишивали, хвартухи, тому що не було такої тканини, як зараз, а все вирощували люди льон. Слухаєте мене? Ви знаєте, що таке льон? Потім його зв'язували в пучки, стелили, він трошки під час дощу відмокав цей льон, потім його збирали в пучки і били, били його ось цим прачем. Бачите, який прач? Били цей льон цим прачем, щоб він був м'якший. Потім була така терниця і получались ось такі мічки. Із цих мічечок робили веретено. А ось це, дітки, ви знаєте, що це таке? Так, веретено. Оцим веретеном пряли ниточки. Потім їх у клубочок зматували на це і зматували в клубочок. Потім з цього клубочка у це бердо до верстаті пронизували ці ниточки, і ниточки йшли, і жінка сиділа і ткала полотно. Але, дітки, скажіть, будь ласка, у якій казоці, можливо, ви знаєте, згадується веретено? В якій казоці?
Білосніжка.
Ні. Ні. Де е, принцеса вкололася веретеном і заснула на сто років.
А, я дивився таке, я дивився.
Як ця казочка називається?
Е, Спяща красуня.
Да, це казочка «Спляча, спляча красуня». Там дійсно е, вкололася веретеном і заснула на сто років. Ця казочка в нас у бібліотеці є, «Спляча красуня». Будь ласка, приходьте, беріть і прочитаєте саме, і цим веретеном укололася спляча красуня. Ось, дітки, ще тут така є коловертка. Там теж на цьому ось сюди йшла ниточка, і теж були такі моточки для цього е, Для ниточок для ткання. І ткали, і виготовляли такі ще, ткали, ось бачите, рушники. Цими рушниками зустрічали гостей, вішали на образи ці рушники. Якщо сватали дівчину, то з цими рушниками. І бачите, це був такий шкаф кухонний. Так? І сюди ставили оце глечики, з цих глечиків кашу запікали в печі, ось там піч. Варили борщ дуже смачний. Оце така маленька макітрочка. Ось діти. А оце банька. Під час жнив брали на поле, і дуже холодна вода зберігалася у цьому глечику, якому у вісімнадцятому столітті її виготовляв у Гощанському районі чоловік, який, який і зараз, бачите, ця банька збереглася, подарували бібліотеці. А це, діти, каретна лампа. Під час, якщо їхали, наприклад, каретою, то обвішували цими лампами, щоб вовки не бігли, і було видно їм. А це підсвічник такий, цим підсвічником приходили із церкви, як Пасху святили. І... А оце, діти, е, ступа. Тут били, знаєте, можливо, що? Колись не було так пшона, як зараз пішов в магазин, купив пшоно. А колись це висівали на полі, просо, потім те просо били, насипали в цю ступу, ось тако били, і получалося пшоно. І мак били на пирожки у цій ступі. Все.
Земля моя рідна, корінням багата, зростила доволі дочок і синів, та всіх надихала, бо ти для нас мати, подбаєм про тебе, щоб край не збіднів. Тут дід мій прадід зростали на ниві, козаками славні були їх батьки, ніщо не порушить той спокій священний, одна тільки пам'ять, одні тільки сни, ніщо не порушить той спокій священний, одна тільки пам'ять, одні тільки сни.